Напевне, було б випадково вважати, що існує певна межа жаху, яку здатний відчути індивід. Навпаки, створюється певне стійке враження, що кошмар наростає в геометричній прогресії, коли пітьма все згущається, жахи множаться, одне нещастя несе за собою інше, ще більш лякаюче, поки тобі не почне здаватися, що весь світ погрузився в пітьму, і, напевне, саме лякаюче питання в такому випадку звучить так: скільки жаху може витримати людська свідомість, залишаючись при цьому нормальною?
Сьогодні я підібрав для вас п'ять фільмів, які не залишать вас байдужими. Тематику відео я спеціально не анонсував, щоб зберегти інтригу, тому по закінченню перегляду пишіть в коментарі вашу думку, на яку тему дана підбірка. Цікавого перегляду. Ненаситний. По сюжету невеличке містечко страждає від серії жорстоких вбивств. Вбивствам немає краю, а жорстокості, з якою вони вкоюються, позаздрить не один маньяк. В ході картини ми знайомимося з хлопчиком по імені Лукас. Одразу стає помітною дивна поведінка героя. Моментами він малює лякаючі картини, а в іншу мить проявляє небачену жорстокість до тварин. З часом стає зрозумілим, що хлопець ховає секрет, про який ніхто не повинен був дізнатися. Непоганий представник жанру з меланхолічною атмосферою, плюс хороша акторська гра. Якщо вам до вподоби гнітуча та туманна провінційна атмосфера, фільм вартує вашої уваги. Ненаситний, п'яте місце. Монстро. Картина розкаже нам про компанію молодих людей, які весело проводять час. В один із днів вони влаштовують нічну вечірку, причиною якої стає від'їзд близького друга в Японію. Події розвиваються стрімко, і у мить в гігантському мегаполісі Нью-Йорку повсемісно гасне світло, а місто починає руйнуватися прямо на очах. З часом стає зрозумілим, що причиною руйнувань стало досі невідоме людству гігантське створіння, яке вирвалось на волю, і ціль нього одна – нищити все на своєму шляху. Героїв очікує непроста ніч, і вижити зможе не кожен. Картина дві тисячі восьмого року та знята доволі якісно. Хороші спецефекти, моторошне створіння, плюс розкішні локації. Для перегляду компанією в самий раз. Монстро, четверте місце.
Зачаївшись. Сімейна пара Рея і Клер проживають типове американське життя, виховують маленьку доньку, їздять на роботу, а моментами проводять вихідні на природі. Та в один із днів життя героїв міняється кардинально. Річ в тому, що світом шириться невідомий вірус, який змушує наших героїв покинути комфортну домівку і переміститися в бомбосховище. Та на цьому критичність життєвої ситуації не закінчується. Стає відомо, що на поверхні відкрили своє полювання моторошні створіння, які досі невідомі людству, і тепер небезпека стає все ближче і ближче. Даний фільм – це добротний представник жанру, вартує вашої уваги, перш за все за якісно передану атмосферу життя людства на грані вимирання. Плюс неочікувана кінцівка. Дивився його вже давно, але емоції фільм залишив. Зачаївшись, третє місце. Спуск. Сюжет фільму повідає нам про компанію молодих людей, які полюбляють екстремальні види відпочинку. В один із днів група друзів відправляється в гірську місцевість, щоб провести екскурсію в печеру, яка там розмістилася. Та в ході подорожі герої натикаються на інший, досі невідомий спуск. І, незважаючи на ризикованість незвіданого маршруту, спускаються вниз. Та стається неприємна ситуація, так як вихід для героїв завалює камінням, і тепер персонажі змушені шукати вихід, пробираючись через холодні і моторошні коридори підземелля, навіть не підозрюючи, що вони тут не одні. Дана робота – це моторошний олдскульний представник жанру, з яким старша аудиторія, думаю, знайома, а більш юній і розбалованій спецефектами аудиторії раджу глянути, адже тут мінімум комп'ютерної графіки і лякає сама атмосфера фільму. Silent Hill. Фільм розкаже нам про молоду маму по імені Роуз. Героїня переживає важкий період в житті, так як її маленьку доньку Шерон постійно мучать нічні кошмари, в яких вона повторює назву невідомого міста. В один із днів героїня зважується на важливий крок і разом із донькою відправляється в місто кошмарів Шерон під назвою Silent Hill. В ході подорожі трапляється жахлива ситуація, і героїня потрапляє в Д Т П. А коли Роуз приходить до тями, то з шоком розуміє, що її донька пропала. Зібравши волю в кулак, героїня відправляється на пошуки доньки в Silent Hill, навіть не підозрюючи, що невелике туманне місто очікувало нашу героїню не один день, а таємниця, яке воно в собі ховає, несе смертельну небезпеку. Дана робота була знята по мотивам одноіменної комп'ютерної гри, і я вважаю її культовою у своєму жанрі. Плюсами також відмічу те, що в фільмі мінімум комп'ютерної графіки і всі створіння і монстри – це живі актори.
Автори це пояснюють тим, щоб при перегляді глядачі більше відчували персонажів, їх мотиви та їх страждання. Не можу також оминути увагою персонажів фільму. Той же самий Пірамідоголовий і медсестри – це культові персонажі, і, на мою думку, кожен, хто вважає себе фанатом жанру, повинен знати, хто це такі. Один з улюблених фільмів жахів, однозначно рекомендую. Silent Hill – перше місце.